У Івано-Франківську завершився триденний шостий фестиваль «Jazz Bez». Це свято музики, яка змушує думати знову в складний для країни час, коли потрібна підтримка духу, щоб не впасти у розпач. Як і минулий ювілейний фест, котрий проводили рік тому під час Революції Гідності. Тоді дві третини гонорарів учасників відправили на Майдан. Тепер, у часі війни, музиканти намагаються допомогти військовим.
Ці картини, які висять в холі, ми по-справжньому хочемо їх продати, і всі гроші, вилучені за продаж цих картин, вони мали би піти на ДУК правого сектора, але <laughs> наразі ще ніхто не зголосився їх купити.
Ще один презент від джаз-безу – музична інтеграція на схід. Учасники міжнародного фестивалю з Польщі і України, події якого відбуваються у багатьох містах водночас, цими днями дають концерти у Краматорську та Слов'янську. У Івано-Франківську ж програму фесту довелося коригувати. Виступ квартету саксофоністів із Києва перенесли до одужання одного з учасників. А відкриття джаз-безу провели тихо, імпровізованим перформансом. Уже наступного вечора тут лунали кращі хіти легендарного Френка Сінатри. Це проект студентів Львівської музакадемії, які організували новий біг-бенд і заграли разом із симфонічним оркестром. Серед глядачів багато військових, кажуть, самого Сінатру в оригіналі досі не чули.
Тільки в мультфільмі «Том і Джері». Перший раз, але тепер думаю, що буду ходити частіше. Я ніколи не був на таких заходах і зараз просто емоції, все треба зараз переварити це все.
Ну, я взагалі не, не часто ходжу, але як вдається, то ходжу. Ну, дуже рідко бувають такі концерти у філармоніях. Гарна музика, класична, не попса, дуже подобається, гарний голос, оркестр гарний, чудовий, молодий ансамбль.
Насамкінець свята джазу ще два проекти від його координатора. Це співаний блюзово-джазовий розсол Романа Рося з відеоімпровізаціями, а також цілком несподіваний фінал під назвою «Мольфар».